Все, трансляція пішла у мене на цьому. А ну, Андрюха, зайди, послухай щас, як буде воно я тут. Ну, я на твічу дивлюся, звук вроді нормальний. Типу, поняв, нема прям такого жорсткого. Я спокійно, тихенько балакаю, чутно мене нормально. А ну на цей, чуєш, зайди на... Скажи ти мені, я тобі скажу, на YouTube. Типу, щоб бачить, поняв, як воно буде ще на цьому. На Ютубі щось зміниться, не зміниться.
Я попробовать печенье, они мне понравились.
Ну так кушайте вместе. Що ти, Андрюха, на цьому, на Ютубі, не на Ютубі? У чат черкани щось. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Надо по О Б С треба буде, поняв, подивитися цей. Е- в інтернеті що то юзануть, подивитися, що там, як можна налаштування, типу, поняв. Малих чути, да? Ну, це малий в комнату зайшов прям до мене, типу, поняв. Казав. Хорошо. Мікрофон.
Так, чув. А ну попробуй. А ну цього не, нічого не роби зараз. Е, візьми на цей. От там, де дві мікро, оце мікшер аудіо, мікрофон. Так, пристрій виведення і мікрофон ау. Це, да.
Оце.
Зроби його. Ні, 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 зроби його там між зеленим і жовтим. Да.
Все, зробив.
Попробувати так. Зараз я мучуся опять.
Угу, давай. А ну, раз, два, три. Е, мене тихіше стало чути, просто, типу, поняв?
Мене стало тихіше чути. Е, не так поняв, типу, цей. Де, получається, просто гучність виведення мікрофона меншу зробив, поняв? Скоріше за все.
Трошки підняти, якщо десь до середини, середина жовтої, типу. Отак десь.
Зараз подивимося. А ну, раз, два, три, п'ять, раз, два, три, п'ять. Малого на ефірі було також чутно? А ну, Андрюха в чаті напиши, чутно було малого чи ні, бо малий також в комнаті кричав, я конкретно його чув сильно, поняв, типа.
Ну я, ну я чую тебе нормально в наушниках.
Хорошо, а малышу не чутно.
Не знаю, як з телефон. Ні, чути було трохи, блін. Як не як. Може, тебе сильно на мікрофоні. У мене на мікрофоні теж чувствительний.
У мене на мікрофоні є, можна включити шумоподавлення, це я не поняв. Ось де воно. А ну, якщо я зараз тепер буду шумоподавленням на мікрофоні самому говорити. Зараз послухай.
Ага.
Я включив іменно на мікро шумоподавлення, поняв?
Ага, да-да-да.
Послухай щас на ефірі, як воно буде чутно. Що це зміниться, не зміниться, типу. Бо я, ну, допустим, бля, не знаю, не мене вообще прям тихенько. Так вроді мені кажуть. Ну да, і шумоподавленням піздець, як вона хуйово чутно стало. Все, я виключив його тепер.
Ні, його треба виключати, бо воно щось глушити пропадає.
Глушить прям, поняв, мені треба прям чітко в мікрофон говорити. Я десь чуть-чуть їбальник повертаю, поняв, в сторону говорю, все, воно вообще звук пропадає.
Це якби цей пантограф був би, то класна тема була.
Це ти щось таке умне сказав, блядь.
Але. Ти що, не знаєш, що таке пантограф?
<coughs> Ні.
Вообще не шарю. Так, коротше, ладно. А ну, якщо ми зробимо отак. Фільтри.
Тільки.
Подавлення шуму я зробив, а ну я щас подивлюсь, що я тут.
Нет.
У мене є.
Е, примір я тобі скину.
Оп. Угу. Обмежувач амплітуди, подавлення. О, у мене є подавлення шуму чисто в О Б S, а ну. А, ні, я ж додав його, підожди, то я щось дублянув. Вилучити. Так, вилучити. Плюс. Підсилення. Бля, коротше, це тут поки треба в інтернеті подивитися, що тут можна накрутити, а потім уже.